Чи знаєте ви, що в структурі Служби безпеки України з давніх давен є антитерористичний центр? І саме цей підрозділ мав би займатися попередженням анексії Криму та протистояти російським сепаратистам на Сході. Але його керівник Володимир Тоцький під час Майдану, схоже, був зайнятий зовсім іншими речами. Наприклад, допомагав пакувати валізи своєму патрону Олександру Януковичу. Зараз пан Тоцький начебто в розшуку, але, здається, це не заважає розвіднику користуватися апартаментами в центрі Києва та їздити на крутих тачках столицею.
Імовірні зрадники України ховаються під самим носом правоохоронців. Це Володимир Тоцький. За часів Януковича він був першим заступником голови СБУ та керівником антитерористичного центру. Як керівника силового блоку спецслужби Володимира Тоцького підозрюють у організації зачистки Майдану. Його звинувачують у тому, що він напряму відповідає за жертви та руйнування 18 лютого.
Це злочин проти української нації!
Тоцький дав команду, як тот, хто за це керує, ввести в дію цю операцію «Бумеранг», в тому числі і захват відомого будинку профспілок.
Коли Тоцького запідозрили в державній зраді, він втік. Його шукають і досі.
Документы ваши.
Програма «Гроші» знайшла сліди пропажі у Києві. Що пов'язує втікача з елітною новобудовою в столиці? Дивіться у нашому розслідуванні. Володимир Тоцький не просто учасник, а й важливий свідок трагедії Майдану. Є підозри, що через нього проходили всі злочинні накази поплічників Януковича.
Тоцький був професійний працівник Служби безпеки, він прекрасно знав, на що він йде.
Колишнього СБУшника запідозрили в державній зраді лише минулого листопада.
Його запрошували для дачі показань, однак він не з'явився. І після оголошення підозри він був оголошений в розшук, і суд надав дозвіл на затримання його і доставку. Тобто він офіційно оголошений в розшук.
Слідство припускає, що Тоцький переховується в Криму. У це важко повірити, але як і інші ймовірні злочинці, він спокійно гуляє Києвом. Нещодавно відомий антисепаратистський активіст Сергій Іванов показав фото машин СБУшника-втікача та фото елітної новобудови, біля якої вони припарковані. Один із мешканців будинку впізнав свого сусіда.
Один из людей, о которых я писал выше, неоднократно наблюдал господина Тоцкого собственной персоной. Последний не особо прячется и, похоже, живет в квартире одного из своих детей.
Програма «Гроші» вирушає за слідами Тоцького у столиці. Ця елітна новобудова у Солом'янському районі Києва. Цікавимося, чи справді тут мешкає хтось із Тоцьких. Спершу невдача.
Таких нету, да? Йдемо до іншого під'їзду. У вас Тоцкие в подъезде проживают? У вас, да? Невже одіозний втікач таки живе в центрі Києва?
Сергій Володимирович.
Сергей Владимирович Тоцкий.
Вчора.
Ага. А он сейчас тут тоже живет, да?
Да.
Як виявилося, Сергій Володимирович – це син скандального СБУшника. Оскільки тут неодноразово спостерігали самого Володимира Тоцького, він може переховуватися у дітей. Нам не вдалося піднятися до квартири Тоцького-молодшого. Не дочекалися ми його і на вулиці. Йдемо шукати автомобілі втікача. Поблукавши паркінгом, знаходимо дві іномарки. Отже, ось вони машини. Мазда та Лексус пана Тоцького, який перебуває у розшуку. Перевіряємо, кому належать автомобілі. І справді, офіційний власник Мазди CX-7 – Володимир Тоцький. Привертає увагу український орнамент. Схоже, пан Тоцький маскується за патріотизмом. Лексус зареєстрований на Гревцова Віктора Анатолійовича. Шукаючи це ім'я в інтернеті, знаходимо резюме водія. Швидше за все, Лексус теж належить Тоцькому, просто авто приписали шоферу. Отже, Володимир Тоцький таки має прив'язку до Києва. Невже правоохоронцям немає діла до одіозного втікача? Звертаємося по пояснення до Генпрокуратури.
Починаючи десь з березня місяця, його в Україні не було.
А чи міг Володимир Тоцький бути в Києві цього лютого?
Звичайно, міг, так.
На жаль, імовірні злочинці впевнено почуваються в Києві.
Призывая украинцев к активной общественной позиции.
Тож уважно придивіться до своїх сусідів. Раптом когось із них переслідує закон.